Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні члени комісії у кількості чотирьох чоловік. Запрошені начальник фінансового відділу Марія Шведик, секретар сільської ради Людмила Іричук, начальник відділу соціального захисту Марія Гречана. Кворум є, засідання комісії правочинне. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання даної комісії. На розгляд засідання комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Перше. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Друге. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища Веренчанської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Четверте. Про затвердження місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської територіальної громади на 2026 рік. П'яте. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2026 рік. Шосте. Про затвердження програми сприяння розвитку громадського суспільства, відзначення державних та інших свят, пам'ятних дат і подій на території Веренчанської сільської ради на 2026-2027 роки. Сьоме. Про затвердження місцевої програми підтримки підрозділів Сил безпеки та оборони України на 2026 рік. Восьме. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів на 2026 рік. Дев'яте. Про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2026 рік. Десяте. Про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, учасників АТО ООС, членів сімей таких осіб та членів сімей загиблих, померлих таких осіб Веренчанської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. 11. Про бюджет Веренчанської сільської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає з 1 по 11 питання начальник фінансового відділу Марія Шведик. 12. Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення Житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає начальник відділу соціального захисту Марія Гречана. 13. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Веренчанської сільської ради. 14. Про затвердження плану роботи Веренчанської сільської ради на 2026 рік. 15. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регулярних актів на 2026 рік. 16. Про оплату праці сільського голови Володимира Дмитровича Бойчука на 2026 рік. Доповідає секретар сільської ради Людмила Яренчук. 17 питання різне, розгляд заяв клопотань. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного? Немає. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок денний спільного засідання постійної комісії. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання, Марія Михайлівна.
Добрий день, шановна комісія. Пропоную так, по першому питанню на ваш розгляд так, про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Я коротенько скажу, що це мається на увазі. У Киселеві сталася пожежа, ви знаєте, у Фейсбуці читали повідомлення, що трагедія і треба виділити трошечки допомогу у розмірі 80 тисяч жительці на матеріальна допомога. У зв'язку з тим нам потрібно внести зміни у турботу і зазначити даний захід. Це так, є заява.
Відповідно, є заява, є довідка МЧС про те, що дійсно є зареєстрований факт пожежі,
Там ви бачили, що там повністю, да.
копія паспорта, рахуночок, є акт обстеження. То є.
Це в зв'язку з цим ми вносимо зміни до програми «Турботи». Якщо питання, зауваження.
Ні, нема.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 61-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Друге питання.
Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Я коротенько, що мається на увазі. Зміни невеличкі, але нам необхідно 80 тисяч спрямувати на матеріальну допомогу жительці села Киселів на усунення наслідків пожежі, 73 тисячі на придбання залізних виробів для встановлення пандусів до укриттів.
В амбулаторії у сільській раді і 53 тисячі на оплату послуг за надання експертного висновку на предмет доступності маломобільних груп населення. Тобто пандус встановлюють і на ці роботи має бути експертний висновок.
Купа грошей не йде.
Це буде за рахунок перевиконання дохідної частини. За рахунок перерозподілу вільних коштів ми спрямовуємо 90 тисяч на виплату заробітної плати з нарахуваннями Центру надання соціальних послуг, 25 тисяч нам необхідно ще на заробітну плату працівникам дошкільної установи. І все. Так, все. У мене, що стосується змін, у мене все.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 61-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, всі за.
Так, комісія так.
Так, слідуючі питання, це вже більше будуть стосуватися самого бюджету 26-го року, але про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища Веренчанської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Чому ми вносимо зміни? Тому що у 2025 році, коли ця програма закладена, ми її затверджували, сума на 26 рік недостатня, тільки у розмірі 263 тисячі, а нам не вистачає 34 тисячі, згідно клопотання, яке виставила нам охоронна поліція на охорону гайдейки. І відповідно нам необхідно внести зміни, збільшити фінансовий ресурс на, получається, ну, я збільшила на 26 рік, буде на 300 тисяч, щоб достатньо було, щоб заплатити дані послуги.
Угу. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 61-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Четверте питання.
Затвердження місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської територіальної громади на 2026 рік. Що мається на увазі? Ну, ви знаєте, кожного року ми внутрішньо переміщені особи ми не лишаємо без уваги і до Великодня, і до Миколая, і до свята Дня захисту дітей, і якісь, ну, раніше ми їм і купляли і матеріали будівельні у перший рік війни. І відповідно, для того, щоб ми могли здійснити видатки, задовольнити їхні потреби, трошечки їм матеріально допомогти, нам необхідна програма, затвердити програму. Ну, затвердження місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Які пропозиції, зауваження?
Хто за те? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 61-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималось, немає. Далі.
Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Вірнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2026 рік. Так само рішення я вам зачитувати не буду. Ви знаєте, що ми постійно кожного року ми надаємо компенсацію за енергоносії, це газ і світло. Так само ми <clears throat> це в амбулаторіях і в ФАПах. І аналогічно так само ми даємо компенсацію пільгові рецепти. Оплата електроенергії за рахунок місцевого бюджету, так ми проводили капітальний ремонт у амбулаторії. І на придбання, тут захід придбання господарських та будівельних товарів, може, якісь будуть потреби в укриття, щось треба буде підремонтувати. Це такі заходи зазначені в даній програмі. Це кожного року ми програму розробляємо, затверджуємо. Так само на 26 рік необхідно затвердити дану програму. Хто має якісь пропозиції, зауваження?
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 61-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати.